Усім привітики! Вітаю вас на моєму каналі Агні Art. І сьогодні ми будемо з вами малювати anime. Дуже давно ви хотіли та чекали цей tutorial, тому сьогодні він буде. Нам знадобиться гумка, простий олівець, також я взяла багато гумочок, щоб вам показати. І все, і скетчбук. Будемо малювати Frieren, як ви могли побачити з обкладинки відео. Спочатку я ділю наш аркуш навпіл, це дуже допоможе нам в побудові нашого зображення. Взагалі я раджу починати завжди з центру, а потім з голови. Тобто спочатку я знаходжу центр, потім я буду вже намічати голову. Голова в мене буде доволі середнього розміру, не маленька і не велика. Десь приблизно ось таким овальчиком я намічаю її якраз зверху нашого центру аркушу, який я знайшла по вертикалі та по горизонталі. Тепер всередині цього овальчика я намічаю кружечок. Зараз я тут, дивіться, його роблю трошечки меншим нашого овальчика, але трошки ширшим. Ось, адже цей овальчик ми лишаємо, це буде наше підборіддя. Прямо зараз буду його вже намічати. Як його потрібно зробити? Можна зробити трикутничок і його закруглити, а можна так і одразу намалювати просто підборіддя. Я одразу взяла гумочку і забираю всерединку цього низу цього кружечка, адже він нам більше не знадобиться. Ось така форма голови вийшла. Ділю тепер навпіл. Це буде лінія очей наших. Я трошки прибираю одразу лінії, щоб вам вони не заважали. Роблю ось таку горизонтальну лінію, це буде лінія очей, на яких ми зараз будемо самі очі малювати. Як це потрібно зробити? Нам потрібно поділити ось так ось на рівні частинки, і потім малюємо ось такі дві дуги з стрілочкою. Ви просто повторюєте мої рухи, та у вас обов'язково усе вийде. Ось такі дві дуги стрілочка, кружечок і знизу підкреслюю нижнє повіко. Ось, таким чином потім потрібно зробити ось такі дві лінії, щоб наші очі були симетричними та мали, були однакового розміру. Це доволі є важливим, адже очі мають бути схожі приблизно або хоча б однакові. Зверніть увагу, що навіть на такому початковому етапі потрібно зробити вже блік та м- райдужку ока, також віку не забуваємо, і тепер наш погляд оживає. Те саме я повторюю просто з іншої сторони. Тепер робимо детальки. Я малюю зараз спочатку дуги над нашим оком та ніс. Ніс у мене буде просто паличкою такою маленькою і ось такою невеличкою тінькою. Тінь одразу заштриховую. Далі хочу вам попередити, я буду трошечки рухати риси обличчя, щоб вони були схожі більше на героя, на персонажа. Роблю ось такі дві дуги, потім бровки ось такі характерні для персонажа. Тут найголовніше дивитися саме на того, кого ви малюєте, адже в кожного пропорції будуть різні.
Ось я намагаюся просто зробити брови схожими. А ну тут, в принципі, нічого такого особливого немає. Тепер мені не сподобався трошки ніс, мені здалося, що потрібно його повище підняти, тому я це зробила. І ротик я дуже довго його малювала доволі, але начебто вийшло доволі непогано. Як ви бачите, з носом у мене були саме в цьому персонажі проблеми, адже мені хотілося, щоб персонажик був схожий на себе, ось тому прийшлося піднімати його. Загалом, дуже така мила дівчинка вийде в кінці. А що я тепер роблю? Я малюю, як ви бачите, ось так обличчя, трошки його наводжу, але там буде волосся, воно не буде так сильно видно. Помічаю волосся, роблю ось таку чилочку та зачіску таку характерну. Дуже важливо саме в anime треба відділяти на різні такі волосинки, на різні пасма волосечко, щоб воно виглядало гармонічно та більш схоже на самого персонажа з anime. А що я роблю? Тепер у мене вже, як ви бачите, трошки вмальовується краще персонаж, коли я зробила ось такі декілька ліній. Малюю шию ось так, і вже промалюю, як я сказала, пасмо. Наступний етап – це в нас будуть вушка. Як їх малювати? Я зробила, як бачите, ось таку чилочку невеличку, і тепер вушка. Я продовжую лінію, яку малювали з очей, як ви бачите зараз. Просто продовжую цю верхню лінію очей та малюю ось такі трикутнички, дві штучки. Вони мають бути приблизно симетричні з двох сторін. Також одразу намічаю на шиї ось такий характерний елемент одягу вже. Переходимо до одягу. Я трошки намічу, а потім буду промальовувати самі хвостики на волосся дівчинки. Тут я вже не буду дуже сильно коментувати, бо я просто роблю хвостики волосся, пропрацьовую одяг, також а, роблю ручки. Тому тут не зовсім цікаво, просто змальовуємо з картинки, яку я вам вставляла на початку, і все. А також хочу сказати, що я малювала з різних референсів, тобто одяг я брала з одного, саму позу з іншого, тому трошки виходить так. В моїй задумці вона буде в руках тримати якийсь згусток магії, чогось типу такого. Ось дуже довго малювала, до речі, ці руки, але, в принципі, вийшло більш-менш нормально. Що потрібно далі? Далі нам потрібно буде декілька олівців різної товщини, і ви просто можете розфарбувати кольоровим олівцем. Але я просто додам тіні на е, такі найтемніші участки одягу та обличчя, і все.
Ось і підходить наше відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо воно вам сподобалось, пишіть свій відгук в коментарях, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Також у мене є телеграм-канал, назва така сама, і тік ток. Всім дякую за перегляд, гадаю, у вас вийшло дуже красиві дівчатка. Пишіть, якщо ви хочете ще таке відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!